Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про різнотрав'я для кролів. З ранньої весни і до пізньої осені у годівницях кролів є зелений корм. Дикорослі, лугові трави – це безцінний корм для тварин. Але слід знати, що деякі рослини можуть завдати шкоди кролям. І ще одне дуже важливе правило. Повний набір необхідних елементів тварини одержують лише з різноманітних рослин, які доповнюють одна одну. І зараз я розповім вам про трави, які є корисними для кролів. І почну з кропиви. Кожен знає, як вона вміє жалити. Але не всі знають, яка вона корисна. У молодих листках кропиви майже стільки ж каротину, як у моркві, а молоді пагони за поживністю не поступаються перед бобовими. Кропиву треба давати й до цвітіння, і у вигляді сіна. Її січуть, закладають у каструлю і заливають окропом. Після того, як кропива розм'якне, до неї додають трохи висівок чи комбікорму. Можна змішати нарізану кропиву з розім'ятою вареною картоплею і запарити. Охолоджену мішанку посипати висівками. Від цього корму молодняк швидко росте, а у кролиць збільшується кількість молока. На зиму кропиву сушать у тіні, під навісом, зв'язаною у пучки. Таку кропиву потрібно використовувати після запарювання. Зберігати її треба у мішках, ящиках, бо вона легко кришиться і може бути втрачена найцінніша частина – це є листя. У кропиві білків і вітамінів міститься більше, ніж у конюшині та люцерні. Ще одна корисна трава – це суріпиця. Її яскраві жовті квіточки з медовим запахом уже в травні розсипані повсюди. Це гарний вітамінний корм, який треба давати з ранньої весни. Подорожник – це чудовий корм для дорослих кролів і для молодняку. Рослина багата на білки, вуглеводи і мінеральні речовини. Клітковини у ньому мало. Деревій – одна з улюблених рослин для кролів. Деревій стимулює апетит, поліпшує травлення. Росте на лісових галявинах уздовж доріг. Кролівники повинні пам'ятати, що деревій Зібраний поблизу магістралей необхідно промити до чистої води і лише потім згодовувати. Кульбаба настільки красива, настільки й корисна. Це один з найбільш поживних і добре засвоюваних кормів. Варто додати листочки кульбаби до корму, як кріль з'їдає його до крихітки. У рослині багато білків, а ось молодняку її треба давати небагато, тому що може загальмуватися ріст. У раціоні її повинно бути не більше тридцять відсотків. Полин. Існує чимало видів полину, але найбільш цінні у кормовому відношенні – білий розложистий і чорний. Рослина містить багато каротину, особливо у фазі бутонізації, ефірні олії та невелику кількість вітаміну С. Ефірні олії викликають у кролів апетит і поліпшують травлення. Незважаючи на це, великі порції полину давати не варто, бо це може призвести до надмірного збудження нервової системи. Крім названих трав, на корм для кролів використовують дикорослу конюшину, пирій, мишачий горошок, шалфей, дику капусту, грицики, верес, материнку, іван-чай, верблюжу колючку та інші корисні трави. От і все. Ви щойно ознайомилися з корисними травами для кролів. У наступному відео поговоримо про отруйні рослини. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!